Дивлюсь, ще один, ще один, ще один. А це були гради, які летіли на Чугуїв. Ховалися в підвали. Ми опалюємо дровами, у нас там є дрова складені. Між цими дровами ховалися, якщо не встигали в погріб. Після того, як десь метрів за сто п'ятдесят прилетіло дві ракети з літаків, це було дванадцятого лютого, ми вирішили виїхати.
У нас люди приезжают просто с сумкой и с бутылкой водички, и с детьми.
Якщо ми виїздили дві торби і нічого з собою не брали, то це дуже-дуже велика допомога.